Привіт, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні, як завжди, ділюся з вами нашою новою історією. А вам усім бажаю приємного перегляду. Мене звати Мар'яна. Нещодавно ми з моїм чоловіком Станіславом вирішили одружитись. Готувались до цього свята довго. Запрошення підготували, готель і ресторан замовили. Загалом все як годиться. Як і кожна дівчина, я хотіла, щоб моє весілля було ідеальним. Ми святкували своє весілля за містом, де можна було прихистити всіх родичів і повеселитись від душі. Ось і прийшов час трохи відпочити. Всі лише про нашу шлюбну ніч говорили і кепкували. Але вони і гадки не мали, що насправді ми будемо робити. Коли підійматися в номер, то всі були такі змучені, що випадково не замкнули до кінця двері. У номері ми не втримались і майже увесь час розпаковували подарунки наших гостей, які вони щедро нам дарували. Там були і дорогі, і дешеві подарунки, ну і, звісно, кожен з них ми обговорювали. Але ми тоді ще не знали, що за дверима все було чути. Як дядька Степана ми назвали скупим, бо він подарував вентилятор вартістю не більше, ніж 1000 гривень. Бабу Галю назвали дурепою, бо вона подарувала мені кошик для в'язання і дитячі речі, хоча дітей в нас поки що немає. І я навіть не вагітна. Загалом все в такому дусі. Біля цих подарункових коробок ми і заснули. Вранці я здивувалась, чому всі родичі так похмуро на нас дивляться. Підійшла до матері, а вона каже: «Ви б спочатку навчились перевіряти, чи замкнені двері, до того, як говорити про такі бридкі речі про свою рідню». Після цих слів я просто почервоніла, як буряк, а батько взагалі перестав зі мною спілкуватись. І з моїм чоловіком також, навіть слухати нас не хотів. Так соромно було перед всіма. Хотіла ідеального весілля, але сама все зіпсувала.